Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після того, як загинув наш український пілот на західному літаку. ЗСУ мстять, зокрема мстять повітряні сили. Сьогодні білоруських телеграм-каналів знову паніка та істерика, пишуть про те, що було збито нібито наш F-16 в небі над Житомиром прямо на кордоні. Втім, це не так. Сьогодні в небі Білорусі був збитий черговий літак Су-34, а не наші літаки. Сама сушка була передана 2 дні тому білорусам з аеродрому під час Москви. А там також два безпілотники, які наближаються до українського кордону. Крім того, декілька днів тому аварії зазнав черговий транспортний Іл-76, який отримав кабіну невідомою ракетою. До 85 десантників загинуло. Телеграм-канал білорусів лояльні до влади залили, що, мовляв, це що таке, збивають уже в нас у небі. Втім, реакції Лукашенка не буде ніякої. Всі збиті цілі були російськими. Літак, крім десанту, перевозив ракети до Іскандерів. Залп був здійснений із Житомира. Всі екіпажі та особовий склад загинув. Догралися в той же час. Під час масованої атаки РФ по Україні було уражено штучні, мається на увазі маєтки макети F-16, що вже визнали самі окупанти та пропагандисти. Мовою оригіналу. Во время последних атак Минобороны и Генштабе в ярости от результатов ракетного удара по Украине думали, что уничтожили F-16 и Патриота. Собянин позвонил Белоусову и кричал: «Сегодня утром мы не могли не восхититься результатами массированного ракетного удара наших военных по территории Украины». И позвонили своим знакомым в Генштаб и Минобороны, чтобы поздравить их с успешной работой. Военные нас разочаровали, и, скажем прямо, сейчас в ярости. Оказывается, значительная часть ударов была неудачной. Например, таким был обстрел аэродрома Миргорода. Мы зафиксировали и уничтожили там 6 самолетов F-16. По данным разведки, это оказались муляжи. И теперь мы не знаем, есть ли у нас врага вообще такие самолеты или нас ввели в заблуждение. Ракеты потрачены, среди них редкостные ракеты, признались собеседник Минобороны. Также были уничтожены муляжи ЗРК «Патриот» в Киеве. Мы по ним ударили, сожгли их, решили, что это настоящие патриоты, и пустили новую волну ракет на Киев, которые, по нашему мнению, остались без защиты. Оказалось, ничего мы не уничтожили, наши ракеты сбили. В том же итоге почти 30 ракет зря потратили. Не понимаю, почему наша разведка так работает. Пожаловались источник в Генштабе. По словам собеседника, ряд военных объектов на Украине был поражен, но эффекта от такого массированного обстрела куда меньше, чем хотелось бы. Плюс враг получил важное преимущество после кадров горящих и гражданских зданий. Украины точно получит новое западное оружие, причем много, скорее всего, больше, чем ожидалось. Недоволен обстрелом Украины в том же Киеве и Сергей Собянин. И Сергей Семенович звонил Шойгу. Был сложный разговор с частыми переходами на крик, призналась нам источник в окружении московского мэра. Собянин опасается, что ответом на удары по Украине могут Обстрелы Москвы, которые возможны в том числе на Новый год, и сомневается, что столичное ПВО во всем ее мощи выдержит массированные удары. Стоит отметить, мэр знает, о чем говорит. В ноябре он уже переживал, что после удара по Киеву будет ответ врага по Москве. Тот грустный прогноз Сергея Семеновича сбылся. По столице тогда был нанесен удар беспилотниками, в результате чего город остался без света. На вечір у відповідь повітряні сили шантажували справжнє пекло окупантам. Все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 60 бомбардувальників нового зразка. Всі обіцяні F-16 та наші пілоти інших бортів атакували Росію. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 20 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Крім того, ракети «Нептун» та дрони «Паляниця», понад 300 повітряних цілей по прикордонню Москві, Пітеру та всіх аеродромах. Куди тільки дістануть. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. 55 загиблих, в тому числі екіпажі систем протиповітряної оборони. Понад 100 поранених. В той же час, як стверджують джерела, наші хлопці зірвали атаку. Декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка. Диверсантів вибили, втім, втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушино, яка сьогодні горить, і Халіно, яке атакували кілька днів тому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.